Захисники знищили одинадцять із двадцяти чотирьох безпілотників, якими Росія атакувала територію України цієї ночі. Про це повідомили в повітряних силах. Окупанти запустили шахеди із Приморського Ахтарську, що в Росії, та мису Чауда у тимчасово окупованому анексованому Криму. Удар спрямовували по об'єктах критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. одинадцять ударних дронів збили у межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської, Харківської областей. Окрім того, щонайменше сім ворожих Б П Л А не досягли своїх цілей і локаційно втрачені.
Зараз до нашого ефіру долучається Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Отже, чи є у вас свіжа інформація щодо знищення чи пошкодження ворожої техніки на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму?
Ну, це, мабуть, більше питання до наших розвідок, до тих, хто вибиває цю інформацію з різних джерел. Ми теж користуємося різними джерелами інформації, зокрема і від партнерів. Найкраще підтвердження, звісно, це супутникові знімки, які вже є, в принципі, в інтернеті, де можна щось та й розгледіти. Так? Ну, але ще найкраще підтвердження – це некрологи в російських пабліках, це те, що вони самі вже визнають і публікують е, інформацію про ураження. Е, щонайменше там було три літаки, потім особовий склад певний був знищений. Ну і це є найкраще підтвердження того, що таки не всі цілі збиті, як вони у себе повідомляють, і те, що ракети досягли своїх цілей, про що, зрештою, казав командувач повітряних сил себе теж в Телеграмі, подякував за успішну роботу і знищення окупантів в Криму на різних майданчиках, ну, зокрема, аеродром Бельбек, який є місцем базування нашої бригади тактичної авіації, яка іменується Севастопольською, саме Бельбек знаходиться поблизу Севастополя, і це є місце розташування нашої бригади, яка зараз тимчасово базується, сподіваюся, у Луцьку і повернеться у наш український Крим.
Ну що ж, бачимо, що дедалі складніше росіянам із місцем дислокації авіа, своєї авіації. Але от хочу запитати, наскільки активна тактична авіація ворога в акваторії Азовського моря, звідки росіяни запускають свої каби, зокрема по тій же Херсонщині.
Ну, бачите, в Азовському, з Азовського моря менше вони там е, діють, треба підлетіти ближче так, до лінії бойового зіткнення для того, щоб КАБ долетів туди, куди вони планують. сімдесят кілометрів, ми вже теж з вами про це казали, приблизно летить КАБ, сімдесят кілометрів. Тобто вони підходять до лінії бойового зіткнення, ну, до, до потенційного знаходження наших зенітних ракетних систем, скажімо так, на, на п'ятдесят кілометрів приблизно, піднімаючись високо, випускають КАБ і розвертаються, летять. Ну, вже КАБ долає відстань у сімдесят кілометрів, таким чином в глибину оборони двадцять кілометрів летять каби. Каби летять зараз регулярно, летять щодня на різних напрямках. Це не лише з Приазов'я атакують, а також із, із інших напрямків, з півночі, зі сходу і так далі. Ну, зрозуміло, що і літаки росіян, які <clears throat> зухвало себе поводили, які наближались занадто сильно до, занадто близько до лінії бойового зіткнення, до лінії державного кордону, інколи зникають з радарів, інколи знищуються. Тому російські льотчики вже більш обережно це роблять. Зрозуміло, що усі хочуть жити, так, і тому інколи ми бачимо, що бомби падають і на російській території, і на підконтрольній Росії окупованій частині, зокрема Луганської області, як це було нещодавно.
Заступниця держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд повідомила, що Сполучені Штати Америки передали Україні вже бомби Джі Ел Ес Ді Бі. Це якщо дослівно перекладати цю абревіатуру, це бомба малого діаметра наземного запуску. Скажіть, будь ласка, в чому особливість цих боєприпасів і як вони допоможуть нам перемагати?
Не хочеться відбирати хліб наших наземних побратимів, <laughs> тому ви самі сказали, що наземного запуску не повітряного, так, мабуть, вони будуть використовувати їх із своїх систем. Зрештою, інформація є в відкритих джерелах про цю бомбу. Ну, те, що бомба буде атакувати, ну, ви зараз, зрештою, показуєте відео, дуже популярне, як, як вони працюють, ці бомби. Вже всі, мабуть, у світі передивилися і очікують їх на озброєння в українській армії. Ну, велика дистанція застосування, це головне, це великий жирний плюс. Ну, а також високоточність заявлена, радіус один метр ураження, це, ну, це дуже високоточна зброя, надзвичайно. І якщо летить вона, бачите, підлітає вгору, фактично атакує ціль по балістичній траєкторії, ну, сподіватимемось, що не зможе російська протиповітряна оборона їх знищувати. Ну, звичайно, росіяни можуть говорити все, що завгодно, але все-таки думаю, що сучасні технологічні розробки, які нам буде дедалі більше, сподіваюсь, давати Захід, допоможуть робити те, що зараз показано на вашому красивому відео, яке ви демонструєте.
Пане Юрію, щодо можливостей розширення нашої системи протиповітряної оборони, чи варто очікувати найближчим часом на посилення її? І чим?
Ну, про П П О говорить кожний день все керівництво держави. І президент щодня у вечірньому зверненні без слова П П О не обходиться ніколи, тому що це вкрай важливо, це виживання нашої країни, це захист всієї держави, не лише лінії фронту. Тому протиповітряна оборона і коаліція з П П О, про яку теж часто говорять, ви робить усе в консультаціях з нашими партнерами на різних майданчиках для того, щоб надавати Україні більше систем і радянських, тому що ми зараз ще маємо і Буки, і С триста на озброєння, ну і інших передових систем. Єдине в тому, що багато дуже лунає заяв з різних країн, різних представників, і інколи складається враження, що у нас тут вже все є і всього багато. Та ні, нема і не багато. Нам потрібно значно більше систем різних. Німеччина заявила про додаткові Айрісті, також очікуємо і Петріоти, звичайно. Хотілося б більше цих систем, які проявили себе на полі бою як засіб проти балістики. Ви бачите, що ворог частіше зараз все-таки, все частіше, скажімо так, застосовує саме балістичне озброєння. Ворог розуміє, що з крилатими ракетами, дронами камікадзе ми якось пораємося. А от з балістикою зрозуміло, що потрібні засоби, які можуть її перехоплювати, а це такі засоби, як Петріот. Ну і по сьогоднішній нічній атаці, до речі, теж хотілося б додати, ви вже зауважили, що двадцять чотири дрони було запущено, одинадцять збито. Я хочу ще раз в ефірі повторити те, що не, не всі дрони там збиваються саме за допомогою вогневих засобів. А ми подаємо, власне, одинадцять дронів знищені мобільними вогневими групами та зенітними ракетними підрозділами. Є ще оті сім, а то й більше, які, власне, не долітають через різні причини до своїх цілей. Тому вони, як то кажуть, локаційно втрачаються, тобто падають. От і все.
Зрозуміло, дякуємо вам за пояснення і уточнення, за свіжу інформацію в марафоні «Єдині новини». Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами наживо.